Побігли! Побігли! Кабанчика! Кабанчика! Побігли, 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 побігли! Побігли! Все, стоїмо. Дітки, подивіться, до нас прийшли гості. Вони будуть дивитися, як ми будемо співати і танцювати, добре? І будуть нам плескати. Будьте чемні і гарні. Розпочинаємо. Прийшла весна, дуже гарно. Подивіться, на вулиці сонечка нема, але весна є. Так? На деревах розпускаються листочки, травичка зеленіє, квіточки цвітуть. І тому ми сьогодні хочемо, щоб прийшла до нас гарна весна на свято. Добре? Давайте. Зараз ми з вами заведемо. Стояти.
Оп, взяли.
Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі. Ось так, хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Покружляли.
Ой, весна до діточок вже прийшла, сонечка і квіточок принесла. Ось так, хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Покружляли. Так. А поплескайте нам. Так. Малята, малята, а ви знаєте, я сьогодні йшла на роботу і хотіла заглянути, чи весна є. Але я її не побачила. Давайте ми її погукаємо. Давайте голосно. Веснонько, прийди! Голосно, вона не чує. Веснонько, прийди! Гляньте, діти, яка гарна весна прийшла до нас в гості на свято.
Доброго дня, малята! Я прийшла вам подарувати тепло, щоб навколо все цвіло, щоб листочки зеленіли, квіточки розквітали і пташечки співали.
Ой, бачите, яка гарна весна. Ой, тепла, гарна, запашна, а яка вона яскрава. Подивіться, квітуча. Давайте з нею ще ми заведемо хоровод. Взяли за ручки, зробили гарне коло, велике. Стоїмо, стоїмо.
Травонька, травонька, зеленись, сонечко, сонечко, посміхнись, а ми підемо гуляти, будем пісеньку співати, бо прийшла весна.
Покружляли.
Пташечко, пташечко, Літай, пісеньку, пісеньку заспівай, а ми вколо всі підемо і таночок заведемо, бо прийшла весна.
Покружляли.
Дощику, дощику накрапай, квіточки, квіточки поливай, а ми квітів назбираєм, всіх зі святом привітаєм, бо прийшла весна.
Покружляли. Гарно покружляли. Малята, прийшла до нас весна, але сонечка на дворі немає сьогодні. Ви бачите? Треба його покликати, щоб воно прийшло. Так чи ні? Давайте голосно ми заспіваємо пісеньку, бо ми знаємо пісеньку про сонечко. Ручку наставили на віконечко і співаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове,
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки.
на бабине зіллячко, на на маленькі кіт.
Тут вони граються, тебе дожидаються.
Вони граються тепло.
Гляньте, діти.
Добрий день, мої хороші! Я сонечко тепле, привітне, ясне, і завжди я з тими, хто любить мене. Я вас грію, зігріваю, промінці на вас пускаю.
Малята, а ви знаєте, сонечком завжди приходить і дощик, тому що коли дощик падає, сонечко не світить, а коли сонечко світить, дощик не падає. Давайте ми з вами пограємо в гру. Давайте з сонечком пограємо. Давайте.
Берете мене з собою?
То беремо.
О, я з вами буду гратися,
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Швидко і Сонечко, йди до нас.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Танцюємо. Не втікати. Руки карапають.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Танцюємо.
А ну долоньку доставай. А де дощик? Ой, який вітер. Все, хмарка пішла.
Малятка. Малята взялися за ручки. Сонечко хоче подивитися, чи... Сонечко хоче подивитися, чи ви чемні, і весна теж. Бо ми чекаємо подарунків.
Вже велик.
А що були подарунки? Так.
Вже Великдень і пташки щебечуть угорі. Пасху ми зустрінем на на зорі. Гляньте, писанка сяє красна. Нумо грати з писанкою. Будем бавитись.
Будем.
А сонечко вам поможе. Добре?
Добре. Присіли на колінця.
Так. Присіли.
На колінця. На колінця.
Менше коло. Менше коло трошки. Ну, так. О, о, о.
Ого.
Трошки посунься сюди.
Трошки посунься. О. Посунься трошечки. Отак. О.
О, а сонечко буде носити писанку. Добре? Готові?
Так, ми готові. Але добре, уважно слухаємо.
Тихенько, або будемо втікати. А нас треба буде спіймати. Добре? Бо то дуже гарна писаночка в кошику є. Носять писанку.
Так, писанку в корзині і на радість всій родині.
Буде писанка світить, усіх діток веселить.
Веселий. О!
Так, втікай, дай, втікай.
Тікай! Доганяй, Мілана, візьми кошик! Кошик візьми.
О! А, хитріша.
Голосно.
Носять писанку в корзині і на радість всій родині.
Помагайте.
Буде писанка світи,
Ка усіх діток
веселий.
ставиш і втікаєш.
Доганяй! Доганяй, доганяй, доганяй!
Сідаєш.
Так.
Ще. Ще раз.
Ще раз, давайте.
Все. Голосно. Носять.
Носять писанку в корзині і на радість всій родині. Буде писанка ти діток веселить.
Ка світи. Усіх діток веселий. Так. Ось так. Так.
Мілана сіла. Бери кошик, кошик, бери.
А ми втікаємо.
Молодець! Молодці! Боже, які ви гарні дітки! Бачите, сонечко, ми погралися? Молодці! А тепер, малята, а тепер встали і гаївочку заведемо. Бо таке гарне свято у нас.
Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак.
Лео! Взяли за ручки.
Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак.
Чижик відпочиває. За ручки. За ручки.
Чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як звуть мак. Ось так, так, ось так, так, так звуть мак. Ось так, так, ось так, так, так звуть мак.
Покружляли. У, пташечка полетіла далеко, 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 далеко.
Малята, а погляньте, які я вам писанки намалювала.
Гляньте, діти, які писаночки.
Які вони яскраві, кольорові.
Так, давайте ми з вами пограємо в гру.
О,
Зробили коло.
Чижик прокинувся. О, писаночки будемо збирати. Гарно, Чижик. Увага!
Ні, зробили коло.
Коло гарне зробили. Дай ручку.
Ходи сюди, Тео.
Дай ручку. Так, ой.
Велике, велике коло, дівчатка.
Так, тихо, перша група.
Все. Ручки опустили, чекаємо. Опустили.
Ще ні, ще
Ні, ні, Саша. Так, щоб нам зібрати гарні писаночки в корзинку, треба мені сказати слова. Раз, два, три, писанку збери. Так, не піщати. Гарно, гарно.
Кошечок кидаємо, кошечок кидаємо.
Кошечок.
Ой, як багато кошику.
Ян, встань, Ян.
Так.
Зробили коло. Ще раз побавимося.
Зробили коло.
Зробили коло.
Зробили
Коло, коло, коло. Зробили гарненьке коло.
А ну ще раз побавимось. Увага!
Раз, два, три, писанку збери.
Кошечок, кошечок.
Все, все, все.
Збирали?
Так.
Молодці! Як швидко зібрали цілий кошик писанок.
Малята стали в коло. Зробили коло.
Коло.
Ді, ні, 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 так, малята, гості прийшли.
Прийшли дивитися на нас, а ви так піщите, ну то не гарно зовсім, добре? Будьте чемні.
Зараз підуть.
Так, а сьогодні ще, дітки, ми маємо з вами що зробити? Потанцювати з нашими писаночками. Оці писаночки, які ми збирали, ми будемо зараз їх роздавати.
Взяли по дві писанки.
Швидко, швидко брали.
По дві.
Не танцюємо.
По дві. Зробили коло.
Взяли, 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 пішли.
Арінка, йди за писанкою.
Підходьте.
Ти візьми собі.
Взяли і пішли. Зробили коло гарне. Коло. А, я там
Все, всі мають.
Так, всі, всі мають.
Гарне коло зробили. Показали, які гарні писанки. А ну коло гарне, гарне.
Так, зробили велике коло. Так.
Показали, не стукаємо. Показуємо гарно.
Олександра.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо. Другу писанки піднімем і постукаємо ними.
Вверх.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо ними. Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько. Писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм.
Ми заховаємо.
Скік та скок, скік та скок, мов зайчата пострибаєм.
Стрип, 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 стрип.
Покажи. О, молодці. Є. Встань, встань.
Стали гарно.
Зробили гарно.
Давай, неси, неси, неси. О, молодець, неси, допомагай весні нести. Кошик гарний. Так, взялися за ручки.
Малята, з вами було так цікаво і весело бавитися, але маю багато роботи у полі та гаю. Але я для вас дещо підготувала.
Ого!
Гляньте, ось такий кошик, а в ньому для вас подаруночки.
Хто буде? Хто буде чемний і хто гарно виступав, ви знаєте, всі одержать подаруночки. Але щоб одержати подаруночки, ми зараз спочатку привітаємо гостів, наших батьків зі святом, наступаючим великодними святами. Бажаємо усім здоров'я, радості, Е, веснян, весняного настрою, е, щоб вам удалися пасочки, щоб прийшов мир, щоб війна закінчилася, все у вас було в сім'ях добре, налагоджено. Щастя і здоров'я вам всім!
Дякую. Дякую. Дякую.
Ану, помахайте ручками гостям. Гостям помахайте. Поверніться туди, Аліна, туди. Повернись. Анечка, повернись туди. Туди, туди. Все, дякуємо за увагу. Пішли, малята. Йдемо подаруночки.
Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio. Demonstration audio.